Зі святом вас, захисники! Нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю, підтримкою близьких та рідних. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. З Днем захисника України! Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори і смерековії ліси, широкі плаї, круті гори, духмяний хліб на рушник, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з великим внуком. За Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Любіть Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі ніжно-ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці в пташині і в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить незгора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. В вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багненах, що тьми пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.